Закрили дорогу, не знаю, з яких причин. З яких міркувань. Тепер мене в чомусь звинувачують.
Так, ну підождіть, вас поки ніхто не звинувачує. Ви вийдіть, і ми з вами пообщаємося.
Так, а як це можна зрозуміти? Я обичний пересічний громадянин, я приїхав, тут став. Ви на мене накинулися, почали щось робити.
Хто накинувся?
Офіційно ви директор чи ні? На сьогоднішній момент.
За цими питаннями я не буду нічого відповідати.
Це питання, яке вас касається. Громада зібралася по питанню вашого отчима.
Ну, не вас.
Ваш отчим держслужбовець.
Папіка давай сюди, давай папіка сюди.
Фірма «Землемір» ваша приватна фірма.
Раз він тебе прислав.
Дайте відповідь громаді і їдьте з Богом, звідки ви
Обов'язково, да.
І вбирайтесь із нашої землі, ви тут не нужні.
прибули.
Ви тут не нужні.
Будемо стукати, будемо достукуватися. Я зараз буду набирати і губернатора, і начальника земельного відділу, хай приїжджають, дають нам пояснення, тому що, повірте, ну, ця ситуація, вона вже вкрай загострюється і виходить з-під контролю. Так що позиція адміністрації однозначно, ми підтримували і будемо підтримувати людей. Ми з людьми.
Попередня влада на чолі з Януковичем у нас забрала. Але потихеньку, потихеньку пішли договорняки, і потихеньку ці люди питаються повернутися до своїх крісел. Я називаю те, що створено в нашому земельному відділі, знаєте, як була Азаровщина, а у нас Кокоєвщина. Насамперед, ми зібралися для того, щоб показати, що Революція Гідності не завершилася, що люстрація буде проведена.
Вова, отходь.
Трактора сюди привезли.
Я думаю, що стратегія правильна, просто ми тут трошки залишаємося і зараз з собою треба формат переглянути. Дуже бояться, що депутати на під'їзді, дуже бояться, що канали, преса на під'їзді київська.